Я бачу його, пішли. Попався. Попався. Найкращий комплект тактичного спорядження, який можна знайти на нашому сайті або в кущах. Та вставай, ну!
Та ну бля.
М'які демпфери всередині плитоноски знизять ризик отримати заперешкодну травму, а в поясі підтримуватимуть поперек і розвантажуватимуть спину. Блять. По всьому периметру спорядження система Моллі посилена пластиком. На ній підсумки триматимуться надійно, так як я. Три з'ємні панелі, які зекономлять ваш час на перешнуровування підсумків. І такі комплекти доступні у кольорах: піксель, койот, олива, мультикам та чорний.
Я здаюсь.
Добігався?
Да, здаюсь я.
От хорошо.